Вітаю, мої маленькі! Сьогодні я хочу вам розповісти одну чарівну казку. Сідайте зручніше та слухайте.
Якось у лісі далеко-далеко існувало таємне грибне королівство. Там жили гриби. Маленькі, великі, барвісті й чарівні. Але в цьому королівстві трапилася біда. Добрі гриби посварилися з отруйними. Вони не могли вирішити, хто важливіший для лісу. Але в цьому королівстві жив дуже мудрий білий гриб, король усіх грибів. Одного разу він вирішив зібрати всіх своїх друзів і сказав: "У нашому королівстві є багато видів грибів. Є ті, кого ми можемо з'їсти, а є ті, яких ми не можемо торкатися. Вони дуже красиві, але небезпечні. Давайте ми спробуємо знайти кожного жителя нашого королівства і з'ясуємо, хто з них добрий, а хто отруйний", запропонував білий гриб. Щоб це зробити, треба вирушити у подорож через весь ліс.
Дітки, ви готові стати героями цієї подорожі? Тоді вирушаємо. А спочатку давайте розглянемо гриби.
От і перший житель грибного королівства. Погляньте, хто це? Так, це білий гриб, король усіх грибів. Він завжди допомагає людям, бо його можна їсти. Малята, на нашому шляху виріс гарний червоний гриб з білими цятками. Як ви гадаєте, хто це? Звичайно, це мухомор. Його не можна чіпати. Цей гриб дійсно дуже красивий, але небезпечний. Він живе в грибному королівстві, щоб охороняти ліс, але його не можна їсти. Опеньки ростуть на пеньках і вважаються смачними їстивними грибами, які часто збирають восени. А ось лисички яскраво-жовтого кольору. Вони мають лікувальні властивості. Малята, погляньте, це підберезовики. Зазвичай ці гриби ростуть біля беріз і мають оксамитову шапочку. Дуже часто люди смажать їх із картопелькою.
Тепер ви стали справжніми грибниками, тож давайте повторимо їх назви. Погляньте, що це за гриб? Впізнали? Так, це лисички. А цей, який у нас красивий, це підберезовик. А ось на пеньочку у нас які це гриби? Згадали? Це опеньки. А ось такий красивий у нас мухоморчик. Цей гриб у нас називається білий. Білий гриб дуже радий, що ви знаєте, які гриби можна їсти, а яких слід остерігатися. І знаєте, що гриби в лісі виконують дуже важливу роботу. Вони допомагають йому бути здоровим, розкладають старе листя і годують ґрунт. Тому всі вони важливі, і ті, що ми їмо, і ті, яких торкатися не можна. А тепер пропоную виготовити мухоморчик.